Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! Сьогодні ми дізнаємось цікавинки про професію пожежника, які в них обов'язки, для чого вони потрібні і як їх викликати. А чи знаєте, які спеціальні речі має пожежник, щоб загасити пожежу? Пожежник має спеціальний захисний костюм, зроблений з спеціальної тканини, яка не горить. Тому пожежники можуть довго перебувати на місці, де є вогонь. А ще в них є головний убір, каска, щоб волосся було захищене. А для чого потрібна сокира пожежнику? Ви знаєте? Якщо горить будинок, то пожежники за допомогою сокири потрапляють усередину будинку. Вони ж не мають ключів. Що ж має мати справжній пожежник? Найперше це пожежна машина. За допомогою неї пожежники їдуть на виклик. Потім це спеціальна драбина, адже пожежі можуть бути на різних поверхах. Інколи пожежники потрапляють в будинки навіть через вікна. Наступне це спеціальні чоботи, щоб ноги були під захистом від вогню. А чи знаєте ви, що це? Це вогнегасник. Коли маленька пожежа, то її гасять вогнегасником. А це вогонь. Він пожежникам не потрібен. Пожежники приїжджають на виклик, коли є вогонь. А це спеціальний пожежний шланг. Його кріплять до гідранту, вмикають кран, і з шлангу йде вода. І пожежники гасять пожежу. Отже, у нас в Україні в пожежну телефонують за номером сто один або один нуль один. Ми беремо телефон і натискаємо на екран пальчиком, а потім обов'язково кнопка виклику. Повідомляємо про пожежу та називаємо адресу.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Біп, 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 швидко шлях звільни, бо життя рятують всім щодня вони. В місті десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Після того, як ми повідомили про пожежу дорослим та викликали пожежників, ви виходите із кімнати і зачиняєте двері. Ви не ховаєтесь у шафу, бо пожежники вас там не знайдуть. Давайте ще раз повторимо, як викликати пожежників. Ми натискаємо на кнопочки один, нуль, один. Виклик. Повідомляємо про пожежу, називаємо адресу, прізвище та ім'я.
У пожежному депо машина є пожежна, кольору червоного, дуже величезна. Ми використовуємо пожежну машину, щоб гасити вогонь.
У неї є кілька крутих приладів. Давайте на них подивимося.
Це драбина, щоб підніматися на високі будівлі.
У пожежному депо машина є пожежна, а у неї є драбина дуже величезна. Хто-небудь знає, що завжди використовують пожежні? Так? Шланг! Вірно? А звідки пожежники беруть воду? З пожежного гідранта.
Так, вірно. З пожежного гідранта, такого як цей.
У пожежному депо машина є пожежна, довгий шланг у неї є дуже величезний. Я впевнена, ви всі бачили, як блимає мигалка на пожежній машині. Це спеціальний сигнал.
Хто хоче послухати, як звучить сирена, і подивитись на мигалку?
У пожежному депо машина є пожежна, а у неї є мигалка дуже величезна.
Проте ми не завжди використовуємо пожежну машину для гасіння пожеж. Іноді доводиться робити інші речі.
Хто-небудь знає, що ми ще робимо? Ви знімаєте кошенят з дерев.
Так, іноді доводиться.
У пожежному депо машина є пожежна, кицю зі стовпа зняла дуже величезного. Ми готові вдень і вночі приїхати на виклик.
Так і є.
У пожежному депо машина є пожежна, буде полум'я гасити дуже величезне.
Не хвилюйтеся, зараз інша пожежна машина приїде на роботу.
А тепер хто хоче подивитися на машину ближче?
Wow!
У пожежному депо машина є пожежна, їй за працю допомогу вдячність величезна.
А щоб у пожежних було менше роботи, треба дотримуватись простих правил безпеки. Не грати з сірниками, вимикати електроприлади, не залишати їх без нагляду, користуватися справними електроприладами під наглядом і з дозволу дорослих. Якщо правила ти знаєш, у біду не потрапляєш. До нових зустрічей, малята! Чекаю на наступне заняття.